Працівники, більшість роз'їхалися додому, працювати було нікому. Солідарний туризм, він народився в перші дні.
Всі наші бригади уїхали, і ви не представляєте, що в нас, ми як зайшли в камери, а там вже були перші хвилі, отакі гриби. І різати практично не було кому. Декілька, мабуть, три-чотири камери пропало зовсім гриба. Навіть це страшно дивитися, так як ото, знаєте, як ото Чорнобиль, ну страшно було. А потім отак от рішили роздавати гриби, попросити людей, люди збігалися кожен день, скільки людей було.
Буквально на другий день прийшло, коли ми розмістили оголошення про те, що запрошуємо волонтерів на збір, і ми будемо ці гриби збирати і передавати далі на громади безкоштовну продукцію. Я була здивована, але прийшло п'ятдесят, більше п'ятдесяти чоловік. І так ми працювали щодня, і ми передавали продукцію на Київ, на тероборону, на військових, на армію. І так ми трималися весь березень. Люди казали, що це трудотерапія, вона допомагає.
У нас на сьогоднішній день в центрі грома-, в центрі громади в селі Бишево знищені всі адміністративні будівлі. Того ми зараз, нам навіть не треба зараз приймати людей, того ми показуємо цю проблему і ми її озвучуємо.
Сортів української селекції відзначається надвел- надзвичайно високою морозостійкістю. Гарно виражена коренева система, що допо- допомагає в подальшому для оберігання ґрунтів. Не бійтеся, що ви її посадите глибоко.
Зараз попрошу, щоб мені допомогли поналивати чай, щоб ми всі це продегустували. Щоб...
Ось подивіться, це вперше в житті роблю в такому великому казані гречку. І не просту гречку, а з грибами, а ще додам зараз сюди фундук, тобто ліщину, і це буде розумна гречка.
Якщо до нас будуть приїжджати туристи, ми їм не тільки покажемо наш весь процес, а й навчимо, як збирати печериці.
Дайте мені роботу, то я би тут працювала з тими грибочками гарненькими. Дайте. Але я перший раз це сама бачу, я ніколи не бачила, як гриби ростуть.
А тут безпечно.
А тут безпечно, так. Гарний борщик.
Єдине, тільки треба знати техніку збору. Тобто, якщо дозріває більше, то треба забрати більше. І хто кому заважає в цій кучці, треба забирати цього, забирати цього. Тоді цим трьом буде місце вирости великими.
Ми поїхали як волонтери, туристи в село Яблунівка Київської області. Там ми подивилися на Яблунівські печериці, познайомилися з місцевим головою Бишівської громади і дізналися про реальні потреби. Волонтерський солідарний туризм – це наш реальний шлях відбудувати Україну після війни. І в рамках цього напрямку вже є перші результати. Так, наприклад, мій благодійний фонд «Омріяна країна» вже побудував будинок для постраждалої сім'ї в селі Ясногородка.